Добрий день, шановні організатори та учасники конференції. Я Kulyk Анжеліка, аспірантка третього курсу кафедри фінансових технологій і підприємництва Сумського державного університету. Сьогодні я пропоную до вашої уваги наше спільне дослідження з кандидатом економічних наук, науковцем, асистентом кафедри економіки, підприємництва та бізнес-адміністрування Сумського державного університету Костянтином Завражним. Сьогодні я буду говорити про генеративний штучний інтелект, його вплив на бізнес і етичні питання, які виникають при його впровадженні та використанні. Ми всі знаємо, і вчора, і сьогодні ми про це вже говорили, що дійсно генеративний штучний інтелект – це потужний інструмент. Він відкриває широкі перспективи для оптимізації бізнес-процесів у різних галузях. Це і фінанси, і медицина, і маркетинг, і технічна підтримка. Він трансформує бізнес, впливає на різні аспекти – від ціноутворення та маркетингу до обслуговування клієнтів і інженерії. Використання штучного інтелекту забезпечує продуктивність,
Нормально, головне рішення, що конференція прийняла.
сприяє ефективності, творчості, майстерності. Він автоматизує проекти і допомагає клієнтам у вирішенні питань. Наприклад, аналіз попиту на ринку, цін конкурентів, поведінки клієнтів і інших факторів в режимі реального часу сприяє оптимізації стратегії ціноутворення компаній. І це дозволяє компаніям максималізувати свій дохід, встановлюючи оптимальні ціни на свої продукти та послуги. Генерація текстів, зображень для маркетингових матеріалів, а також персоналізація контексту з урахуванням даних для клієнтів може зекономити час маркетологів і зробити компанії більш ефективними. Далі розглянемо таке питання. Чат-боти на основі штучного інтелекту, ми всі з ними став, маємо справу, так? Вони забезпечують цілодобову підтримку клієнта і відповідають дуже швидко на прості питання. І тим самим вони економлять час служби підтримки для вирішення більш складних питань, а також для того, щоб час очікування клієнтів зменшувався. І це дійсно веде до збільшення прибутку бізнесу. Штучний інтелект може також створюватися для ефективних систем безпеки, прогнозувати збої і планування технічних обслуговування. Проте, одночасно з перевагами, які ми зазначили щойно, існують і ряд викликів, коли ми впроваджуємо генеративний штучний інтелект у бізнес-процеси. Перш за все, для навчання генеративний штучний інтелект потребує великих обсягів е, даних. І ці дані можуть містити персональну інформацію.
Тобто компанії повинні вживати заходів для анонімного зберігання цієї інформації, персональних даних, для шифрування, контролю доступу. Ну, наприклад, це може включати в себе розмивання обличчя або групування даних для видалення індивідуальної ідентифікації. Для забезпечення конфіденційності дані повинні зберігатися і оброблятися таким чином, щоб обмежувати і контролювати доступ до них, а також можливо включати регульований доступ для різних рівнів користувачів. Недотримання ж цих принципів може призвести до порушень авторських прав, втрати довіри та інших проблем. Ряд обмежень може виникати і під час оцінювання ефективності впровадження генеративного штучного інтелекту. Перше, це може бути суб'єктивність і неоднозначність результатів оцінки, особливо якщо порівнювати з традиційними методами оцінки. Існують певні виклики, пов'язані із залученням людей до оцінки результатів діяльності генеративних моделей. А саме, це високі витрати, ризик суб'єктивності і нечіткість критеріїв оцінювання. І навіть якщо ми будемо використовувати специфічні метрики, то не завжди це буде відображати людське сприяння якості. Таким чином, виникає необхідність у розвитку комплексних підходів до оцінки, які об'єднують у собі як суб'єктивні метрики, так і об'єктивні оцінки людей. Другим обмеженням може бути складність порівняння продуктивність генеративного штучного інтелекту і продуктивності людини, тому що людина володіє унікальними здібностями, вона здатна до креативності, вона може адаптуватися до нових ситуацій, до моральних рішень. І це важко виміряти якимись стандартними тестами. У порівняння з генеративним штучним інтелектом, який може мати обмеження у розумінні соціального і емоційного контексту. Людина більш пристосована до різних сценаріїв і складних завдань. І для подолання цих обмежень важливо розвивати комплексні підходи до оцінки, які поєднують у собі об'єктивні, суб'єктивні методи і враховують специфічні особливості як генеративного штучного інтелекту, так і людської продуктивності. Необхідно залучати різні групи і представників різних культур до розробки і оцінки систем штучного інтелекту, для того, щоб забезпечити різноманітність і врахувати різні точки зору. Цей підхід буде сприяти для того, щоб отримати повну картину ефективності впровадження генеративних штучних інтелектуальних систем у різні сфери діяльності. Існує соціальне упередження. Це виклик, який з'являється при впровадженні генеративного штучного інтелекту у бізнесі.
І що це саме? Одним із основних джерел упередженості може бути стереотипи, які вбудовані у навчальні дані. Наприклад, модель навчається для того, щоб відбирати людей, ну, для прийому на роботу, так, кандидатів. І при навчанні була задана цій моделі дискримінація певних груп або осіб, нерівність за расовими принципами або гендерними, тобто це призведе до систематичної дискримінації. Нерівності в навчальних даних також можуть призводити до упередженості у самому алгоритмі, оскільки моделі штучного інтелекту вивчають закономірності саме з навчальних даних. Вони можуть увібрати в себе ці стереотипи і нерівності, і це згенерує цикл упередженостей. Для подолання цього виклику важливо забезпечити репрезентативність навчальних даних і враховувати різноманітність суспільства, коли ми навчаємо модель. Крім того, мета та критерії оптимізації моделі можуть бути ще одним джерелом упередженості. Наприклад, якщо модель оптимізована для досягнення певного результату, як, скажімо, виграш у виборах, то це може призвести до того, що вона буде виробляти контент, який підштовхує до суперництва чи викликає інші негативні наслідки. І таким чином цей сценарій може негативно впливати на суспільство. Ще одним аспектом, таким ризиком є дії користувача. Наприклад, користувач може намагатися маніпулювати моделлю штучного інтелекту і використовувати такі підсказки і вказівки, які будуть провокувати створення контенту, який відображає саме особисті упередження цього користувача. І якщо користувачі обходять етичні норми та принципи при використанні генеративних моделей або використовують генеративний інтелект для створення дезінформації, це може привести до створення шкідливого контенту. Для мінімізації цієї упередженості важливо встановлювати етичні стандарти і правила для користувачів, проводити навчання з етичного використання технологій, а також розробити механізми контролю і відповідальності. Етичні питання, знову-таки, можуть виникнути, коли будуть вирішуватися якісь робочі суперечності. Ці суперечності виникають можуть у різних сферах і нести серйозні наслідки як для бізнесу, так і для споживачів, а також і для співробітників і інших стейкхолдерів. І одним із ключових етичних питань є питання справедливості та прозорості у прийнятті рішень. Генеративні моделі можуть бути оптимізовані під певні критерії, такі як максималізація прибутку або зниження витрат. Однак ці цілі можуть суперечити Іншим етичним принципам, ну, скажімо, справедливому розподілу ресурсів або захисту прав споживачів та працівників. Тому дуже важливо, знову наголошую, враховувати етичні аспекти визначення цілей та оптимізації моделей генеративного штучного інтелекту, а також забезпечувати прозорість у процесі прийняття рішень, щоб зацікавлені сторони могли розуміти, як саме модель приймає рішення. Ще одним етичним питанням є використання генеративного штучного інтелекту для маніпуляції та впливу на споживачів. Ну, скажімо, генеративні моделі можуть бути використані для створення персоналізованої реклами або контенту, який має на меті маніпулювати емоціями та переконаннями споживачів. І це, звісно, може порушувати їх автономію та приватність споживачів. Тому дуже важливо встановлювати етичні стандарти для використання генеративного штучного інтелекту, ну, наприклад, це був приклад у маркетингових кампаніях, так, і забезпечувати дотримання принципів справедливості, прозорості і поваги до приватності користувачів. Ще одним етичним питанням, і про це говорив попередній доповідач, є саме питання відповідальності за можливі негативні наслідки використання генеративного штучного інтелекту. Скажімо, якісь питання можуть призводити до виникнення помилкових рішень моделі або непередбачуваних наслідків. І тому важливо розробляти механізми контролю і відповідальності за використання генеративного штучного інтелекту. Як підсумок, впровадження генеративного штучного інтелекту у різні бізнес-процеси має великий потенціал для компанії, але одночасно породжує певні етичні складнощі. І важливим питанням є розробка етичних стандартів, регулювань і підвищення обізнаності суспільства. І ці шляхи мають сприяти забезпеченню відповідального використання генеративного штучного інтелекту і уникненню можливих ризиків. Дякую за увагу і буду рада відповісти на ваші запитання.